Старший інспектор з особливих доручень управління Державтоінспекції, підполковник міліції Єргаков Олег Анатолійович. Патрульні автомобілі Державтоінспекції встановлено сучасні відеореєстратори з можливістю запису зображення з салону автомобіля, а також зображення перед патрульним автомобілем. Зазначені прилади будуть використовуватися для попередження протиправних дій, для розкриття правопорушень як допоміжний засіб. При заступанні на чергування працівник Державтоінспекції отримує флеш-карту, і після чергування флеш-карта здається в чергову частину, і зображення за весь час роботи патрульного автомобіля зберігається в черговій частині.
Згідно статті 308 КУпАП нам необхідно сплатити даний штраф протягом 15 днів, тому що на 16 день штраф збільшився в два рази. Зрозуміло?
А куда платить?
255 гривень. Значить, любе відділення банку, там є реквізити для сплати штрафу. І корінець, який ви отримаєте, по сплату треба за місцем проживання в ДАІ. Так.